Вони працюють без вихідних та відпусток в повітряну тривогу, під час обстрілів і там, де, здавалося, вже нічого рятувати. Мова про наших воїнів світла – це енергетики, герої без зброї. Незламних фахівців, які в рекордні строки відновлюють пошкоджені електромережі.
Без перебільшення, весь світ захоплюється тим, як попри терор, колосальні руйнування, українська енергосистема злагоджено відновлюється і уникає блекаутів. Про українських прометеїв дивімося далі.
Їхня робота непомітна, але вкрай важлива.
Є фронт у військових, є фронт у нас у енергетиків.
Під час своєї роботи вони стають ціллю для російських дронів. Та попри найважчі російські обстріли, дають світло у домівки українців.
Бачите, світло є. І кава є. Во, як в Парижі.
Енергетики – герої, що не показують своє обличчя та рятують українців від темряви та холоду. Повномасштабна війна стала найбільшим викликом для енергетиків. Окрім планових ремонтів, їм доводиться ледь не щодня відновлювати українську енергоінфраструктуру внаслідок російських атак, навіть під час російських обстрілів.
Було навіть таке, що ми виїжджали допомагати обленерго відновлювати лінію. І в цей момент почалась сирена, і було чути гул літака, і де-то за кілометр, може трохи більше, падали авіабомби.
Від ліній електропередач, теплоелектростанцій, трансформаторів до атомних електростанцій всі ці об'єкти – регулярна ціль ворога, а наслідки обстрілів доводиться відновлювати саме їм – енергетикам. Від початку війни їхня робота злагоджена та оперативна. Часу на зволікання в них немає.
Повреждаются линии, мы их восстанавливаем.
Пошкоджуються лінії, ми їх відновлюємо.
Мы сталкиваемся, это с 24 февраля мы с этим сталкиваемся практически ежедневно в разных областях, не только в Херсонской, и Днепропетровской.
Ми зіштовхуємося з цим з 24 лютого майже щодня у різних областях, не лише в Херсонській та Дніпропетровській.
И мы будем продолжать это делать до конца.
Ми будемо продовжувати це робити до кінця.
Їхня нога ступає туди, де небезпечно, там, де на територіях досі може залишитися російський слід у вигляді снарядів, а ворог лише за кілька кілометрів. Українські енергетики досі відновлюють світло мешканцям Донеччини.
Десь дрон залітає. Кілька місяців тому біля машини у нас дрон взорвався, він атакував нас, він нас побачив, він дав круг і летів в машину, молнія, але кілька метрів він не долетів, а попав в землю. Хлопці якраз в машину сідали, попали під обстріл. 19 хлопців у нас, які поранення отримали.
Праця фактично без відпусток та вихідних. Їхня форма – це жилети та каски, а в руках багато необхідної техніки для відновлення живлення в українські домівки.
Дуже часто буває таке, що тільки приїхали додому і зразу потрібно виїжджати на ліквідацію аварії.
Майже 60% пошкодженої енергетичної інфраструктури нашої країни саме вони, енергетики, відновили та відбудували лише протягом 2024 та початку 2025 року. Прометей для українців відтепер не персонаж грецького міфу, а український енергетик.
Перший рік війни. Ця злагодженість у нас з'явилася вже. Кожен розуміє, що потрібно робити, де знаходитись в певний момент.
Їхня робота і фронт світла, який тримають, це постійний ризик. 160 енергетиків вбив ворог, коли ті виконували свою роботу. Ще 300 працівників поранені через ворожі атаки. Це цифри за 3 роки повномасштабної війни. Нині досі двоє українських енергетиків Запорізької АЕС перебувають у російському полоні.